Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт всім! Мене звати Софія. Сьогодні я вам розкажу погоду у Тернополі. Зранку до самого вечора у Тернополі 18 листопада небо буде вкрите хмарами. Вранці очікується сильний дощ, який у другій половині дня зміниться першим снігом. Температура повітря вдень плюс 2 градуси, а вночі плюс 3 градуси. Весь день у Тернопільській області буде хмарним. Уранішній дощ удень може посилитися, а ближче до вечора зміниться на сніг. Температура повітря вдень плюс 3 градуси, а вночі також плюс 3 градуси. Віка, привіт!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.